Вітаю всіх на моєму каналі. А здебільшого левів, адже це саме ваш прогноз, таропрогноз на липень для вашого знаку, для левів. Тож подивимося на отакій колоді таро, ілюмінантне, золоте з такою позолотою, дуже гарне на, на торці вам показую. Ось, тож подивимось. Починаємо з першої карти. А, що таке місяць? Дуже багато ретроградних планет, у нас чотири ретроградні планети, це таке енергія сповільнення, це все. І також Уран міняє свій знак, заходить в Близнюки. Так от, зміна енергії, <laughs> що я можу сказати. Також перша карта для вас, леви. Королева жезлів. Ну, це ви, звісно. Ага. Вогняний знак, жезли і леви. Це ви, я думаю, тобто акцент буде на вас. От. Здебільшого також у, от, в липні почат, починаються дні народження левів, тому вітаю вас з цим принагодно. Ось. Я думаю, ну, це ви. Далі дивимось. Дев'ятка жезлів. Та що ж таке, дуже багатьом знакам ця карта випадає. Ви в чомусь дуже працюєте плідно та тяжко. Мені здається, чимось, на щось у вас дуже багато йде енергії, ви дуже якось зобов'язань багато на вас ви несете. Щоб не перенавантажуватись, мені здається, от делегуйте комусь. Сама випала тільки що карта, дивіться. Трійка пентаклів. А тільки сказала делегувати комусь. Це от може бути м, робота втрьох, в колективі з кимось. От мені здається, дивіться, це може бути також а, навчання наше, а, здобування більше професіоналізму, навчаєтесь чомусь, а, купівля навчання може бути добре йти. Занурюйтесь в те, що ви, наприклад, вчили раніше. Або ваша професія потребуватиме більше професійного зростання. І по ретроградному Меркурію ми будемо занурюватися вже в те, що починали раніше. Можливо, якесь навчання раніше не складалось. І от зараз буде прям дуже-дуже добре продовжити там, якщо розбиратися в тому, що вам раніше було незрозуміло. Подивимось далі.
Двійка жезлів. Можете стояти на роздоріжжі та не знати, куди вам далі йти, але у вас буде багато амбіцій, енергії. Можливо, будете стояти перед вибором чогось, але от куди більше піти, або обирати сферу навчання, або вам буде хтось давати, давати нову пропозицію. Сама карта випала тільки що. Знову. Chariot, колесниця. Ось така от. Я думаю, що це добре, якщо, ну, фізично, це поїздка кудись. Ось, це просування у справах. Навіть ментально, яка у вас зараз справа йде. Або, ну, звісно, я думаю, що це рух буде, поїздка кудись. Бо вам буде хтось пропонувати кудись поїхати з кимось, то це просто добре, ну, їдьте, я думаю. Я думаю, так, якраз зараз літо, пора відпочинку та відпусток. Загалом, я думаю, що буде якась навіть поїздка. Або у ваших справах буде уже просуватися щось вперед. А, ну так, туз а, жезлів. <clears throat> Дивіться, це щось нове. О, це щось нове. Якщо ви, ви будете спочатку думати, обдумувати, як краще куди, але е, йдіть у той, е, у тому, у тому напрямку, там, де потрібно або створити якийсь переїзд, поїздку, пересування кудись. Е, ось, і там буде починатися вже щось нове. От. Можливо, в цій поїздці о, щось почнеться, або знайомство з кимось, або інсайти, чим починати, з чим займатися, почати. А, колесо фортуни, дивіться, дуже добре вам пощастить, я думаю, у цій, у цьому, що ви будете починати. В общем, справи йдуть вгору. Е, ось. Якщо ви стоїте на порозі того і сумніваєтеся в чомусь, ну, дивіться, вам пощастить. Саме зараз вдалий час діяти. Але а, така і карта, це що якщо ви нічого не робите, то просто так не буде щастити. От саме дійте, і тоді удача буде стояти на вашому боці.
Далі дивимось. Шістка пентаклів. Ну, дивіться, це картка така е, навіть фінансів або подарунків. Можливо, вам хтось буде допомагати фінансово або подарунки дарувати. От дивіться, а якщо у вас є змога, якщо ви відчуваєте правильний е, свій фінансовий рівень достатній, то е, обов'язково даруйте в цьому місяці, жертвуйте, наприклад, пожертви робіть або подарунки, тобто задарюйте когось, от наскільки вам можливо, настільки і давайте, допомагайте комусь, можливо, фінансово, або як там, ось. Або якщо вам потрібно, то це вам будуть йти <laughs> подарунки, бо хтось допомагати буде. Дивимось далі. Ну, п'ятірка жезлів, така карта войовнича, <laughs> бунтівна. Дивіться, карта непроста, у нас така п'ятірки, це завжди про кризис. Ось, що я можу сказати? А, можливо, буде якась з кимось або сварка, або недорозуміння, або у кожного, у кожної людини своє бачення на ситуацію. Якщо спортом займаєтесь, ну це добре для змагань, для такого змагального духу. Ось. Якщо не хочете сваритися, то краще вже в спорт цю енергію надішліть. Або це може бути все ж таки, що з кимось буде недорозуміння, або я не знаю, ну от, а в чому це буде. Або просто будуть знаходитись ті люди, котрі думають, що вам там знають, умовно, <laughs> начебто знають, як краще вам а, вчинити. Кожен тягне на себе ковдру. І четвірка кубків. Ну, звісно, мені здається, якась буде або камінь супротиву. От точка супротиву якась, е, після якої може бути або якийсь такий е, сварка, от, або розбіжності в думках з кимось, якоюсь людиною, можливо, вам важлива. Мені здається, що після цього ви трошки будете пригнічені. Дивіться, а саме головне, що це просто вам так здається, що ви, от вам буде зручно сумувати та, <laughs> та там думати, що все погано, ну і будете так думати. Але це все ваше лише сприйняття, навіть якщо ви там з кимось не поладили, то ну, це ж типу тимчасово. Дивіться, тут в основному тоді міняйте свій вектор на руху, направлення, тому що тут буде якась інша, ну, інша, інший варіант, там, де ви все ж таки можете а, піти. Дивіться на позитив. Дивіться у ту сферу, не те, що звертайте свою увагу не на негатив, не те, що десь щось пішло, а на позитив. Там, де я можу, наприклад, заробити, взяти, дістати. Дев'ятка мечів. Але я думаю, ну це важко буде. Це важко буде на, на позитив. Якщо ви будете дуже довго на негативі, от карта вас може затягти в те, що вам буде погано. Ви реально, я начебто отак от заплющую очі і не хочу дивитись на позитив, на те, що є. Ну от, чимось, от дивіться, і це буде лише тільки ваше сприйняття. А, тому що, от, наприклад, є клітка золота, <laughs> до речі, карти, і е, вона відчинена, і ви самі будете вирішувати, захочете ви з неї піти чи ні. Далі подивимось, дев'ятка кубків. Я думаю, що так, от дивіться, тільки була дев'яточка мечів, і потім починається дев'ятка кубків. Ось вам <laughs> вибір, куди піти, власне кажучи. Якщо ви змієте взяти себе в руки, і ви побачите, що насправді у вас дуже багато всього, ви дуже багато чого досягли, беріть оце, користуйтеся своїми позитивними саме сторонами, і ось саме з цього будуйте основу, як вам що по-новому діяти. Подивимося ще. Сімочка о, мечів. От якщо навіть після якоїсь е, такої сутички е, залишаться люди, які будуть не, спогодж... не згоджені проти там вас, не, не погоджуватися з вами, от вони можуть, наприклад, е, намагатися вкрасти ваші ідеї, думки, якщо, тобто, ну, не діліться думками з кимось, з ким не, хто не перевірений, або краще от зберігайте, акумулюйте в собі якісь нові ваші ідеї. Я можу ще подивитися, отака от є колода Едгар Аллан По, от з неї, якщо я також достану декілька карт, на додачу. Подивимось, такий от фінал. Що це може бути? О, сімочка а, тепер кубків. Так. Із цього всього може бути те, що ви будете думати, як вчинити, буде якісь, якихось виборів багато перед вами стояти. Тобто це може бути така ілюзія вибору. Ви можете самі себе завести в якусь точку, там, де не будете знати як. От якщо там вибір роботи, і то, і то, і то, і декілька цих оголошень різних, декілька вас людей чекає Або ви будете обирати, цим займатися, чи цим, чи цим, як, як правильно розкласти пріоритети в місяці. Краще тут, ох, не заплутайтесь, типу, в своїх, а, що розставляйте пріоритети правильно. Четвірка жезлів. Це хороша карта стабільності. А, говорить про те, що вам краще піти до власного дому, там брати енергію. А, можливо, будуть якісь святкування, наприклад, урочистості а, у когось вдома, або запрошуйте когось до себе додому, друзів, гостей. Дивіться, і це буде такий тріумф, типу, ви чогось вже досягнете більше. Пов'язане може бути щось з нерухомістю, добре для купівлі нерухомості, але е, якісь свої, е, я бачу із карт у місяці висновку, що якщо ви чогось досягаєте, якихось своїх цілей або тріумф у чомусь відбувається, ви це краще держіть при собі. От, чесно, щоб не було бажання у когось забрати ваші ідеї. Ось. Але події будуть більш-менш швидко відбуватися, тому що є ось, наприклад, колесниця. Буде кудись переїзд або е, зрушення. Е, саме основне, я думаю, що знайдуться якісь люди, які будуть не згод... не погоджені з цим, але ви на це не дивіться і, не, і тим більше не засмучуйтесь через щось, тому що якщо довго засмучуватись, воно буде накаплюватися. А краще свій смуток, бо це лише тільки у вашій голові, перетворіть на позитив і фокусуйтеся на тому, що ви реально досягли, а ви досягли дуже багато чого. В цілому у вас буде все потім налагодиться в місяці, якщо ви саме ментально поміняєте своє світосприйняття і <clears throat> все в вашій голові. І тому я думаю, що от якщо ви зміните, додасте по місяці більше позитива, то саме тоді це і буде вашим ключом для успіху. Тож, я бажаю вам гарного, легкого місяця, вдалого леви. В кінці місяця починаються ваші дні народження, я вас з цим вітаю, дякую вам дуже за перегляд та зустрінемося у нових відео.